В Інгулецькому районі під час чергової хвилі діє два стаціонарні пункти видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Сьогодні райрада організувала виїзну видачу пакунків мешканцям селища Зелене. Тут, у віддаленому від міста житломасиві, право на таку допомогу за пільговими категоріями мають 80 мешканців громади.
Я інвалід третьої групи по зору. Знаходжуся тут, тому що входжу під цю категорію, дати мені допомогу. Велика вдячність. Допомога, я б не сказала, що дуже значна, але є трошки підтримка нам. Якби асортимент був більш широкий, було б лучше. Ну, наскільки можна, настільки вони і дають.
Дякуємо їм за допомогу. Я чорнобилець був, теж треба було допомога. Я давав допомогу, здоров'я положив на це, допомагав, радіацію устраняв.
Виїзний пункт видачі працював сьогодні до опівдня у приміщенні гімназії номер 101.
У нас в районі два пункти видачі продуктових наборів. Це на житловому масиві Інгулець, Перемоги 45, кімната 179, і на житловому масиві Південний, це Палац культури Південний. Вони працюють, як і по всьому місту, з 8 до 15, крім неділі. В цю хвилю планується видати в районі 3967 продуктових наборів. На ранок сьогодні було видано вже 723. Крім мешканців Інгулецького району, які зареєстровані, також можуть отримати продуктові набори внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Інгулецькому районі. Крім цього, четверта хвиля не зачинилася, тобі ж хто хоче доотримати або прийти, то в стаціонарні пункти хай звертаються, ми обов'язково все видадимо.
У селищі Зелене нині проживає понад 1000 людей. Серед тих, хто сьогодні отримав набори, особи з інвалідністю та пенсіонери з мінімальною пенсією, жінки, що отримують соцвиплати на дітей, учасники бойових дій та ліквідатори аварії на ЧАЕС.
Інвалід другої групи, непрацездатна. Ну, допомагає нам, звісно. Отримуємо два рази на рік, весною, осінню. І кожен рік, як і всі люди. А другий отримав на маму. Вона вдова чорнобильця. То нам допомагає, суттєва допомога.
Отримую не перше. Заробляю, <laughs> пенсія в мене мінімальна. Ну, дякую за підмогу. Потрібна допомога така усім, які мають таку пенсію.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.